Новини понеділка в інформаційній програмі «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Вітаю! Вже за кілька хвилин у випуску ви побачите про таке. Страшна ДТП на Закарпатті. В автокатастрофі загинули люди. Горіло авто. Черговий підпал в обласному центрі. За чисте місто мукачівські активісти прибирали набережну. За зброю сезон полювання відкрито. Виставка до Дня Незалежності. Завжди в формі. Змагання зі стрітболу. Гучно та яскраво. Вільниці відзначили День села. Фура проти двох мікроавтобусів. На трасі Київ-Чоп біля села Сусково Свалявського району сталася страшна аварія за участю трьох машин. Водій вантажівки на мокрій дорозі не впорався з керуванням і протаранив одразу два мікроавтобуса, в одному з яких була дитина. Дворічний хлопчик не постраждав, однак його бабуся загинула на місці. Катерина Можаєва про страшне ДТП у деталях.
Почався тиждень на Закарпатті не з приємних подій. 26 серпня страшна аварія забрала життя 51-річної жінки. Сталося це біля села Сускова Свалявського району. Водій фури, який їхав із боку Мукачева, на повороті не впорався з керуванням і його порожній причеп понесло юзом. На зустрічній смузі вантажівка на закарпатських номерах протаранила італійський мікроавтобус Volkswagen T5, в якому їхала родина – четверо дорослих і одна дитина.
Удар із «Фольксвагеном» фуру не зупинив. Вантажівка протягнула машину близько 15 метрів по трасі, після чого та зіткнулася із сусіднім мікроавтобусом «Івеко», який зупинився позаду. Як наслідок, одна жінка загинула.
Пасажирка мікроавтобуса «Volkswagen», який їхав із Івано-Франківщини до Італії, сиділа спереду і отримала травми, несумісні з життям. Решту пасажирів, трьох жінок і дворічного хлопчика, забрала швидка. Водій вантажного «Івеко» сильно не постраждав. За його словами, все відбулося дуже швидко.
Фуру почало заносити. Почало заносити, впереді йшов Т5 пасажир. Він попадає під нього, я зупинився, він в мене як в'їхав. Таке все.
Водій фури наполягає, що він теж зупинився перед тим, як зіткнутися з пасажирським мікроавтобусом, але причеп виніс його на зустрічну смугу.
Аварія сталася о 8 годині. За словами водія мікроавтобуса «Івеко», у той час падав сильний дощ, тому швидкість більшості автомобілів не могла перевищувати 60 км на годину.
На трасі з обох боків вишукувалася кількакілометрова черга. На місці аварії працювали слідчі, а правоохоронці контролювали рух на дорозі.
Зафіксувавши дане місце події, очевидно, з'ясовано, що вантажний автомобіль «Рено» виїхав на зустрічну смугу руху, внаслідок чого сталося зіткнення першого транспортного засобу, а потім іншого, який рухався позаду нього. Зараз будуть внесені відомості до єдиного реєстру досудового розслідування по В кінці розслідування даного правопорушення будуть встановлені всі події, хто винен, хто не винен в даній пригоді.
Причини і обставини аварії наразі з'ясовують. Тим часом працівники ДАІ просять усіх водіїв зважати на погодні умови і бути вкрай обережними і толерантними на дорозі, аби таких аварій із фатальними наслідками було значно менше.
Інша дорожньо-транспортна пригода сталася на трасі Київ-Чоп 25 серпня. ДТП трапилось близько 22-ї години на окраїні села з боку Ужгорода. За словами очевидців, джип на швидкості врізався в копійку. З авто одного з учасників ДТП відразу зняли номери та оперативно прибрали автівку з місця подій. Інше авто «Жигулі» винесло на узбіччя. Ймовірно, удар прийшовся в задню частину автомобіля. Офіційні подробиці аварії з'ясовуються. В Ужгороді горіло авто. Інцидент стався вночі 26 серпня. Горів автомобіль БМВ 750, який, за інформацією ЗМІ, належав депутату Ужгородської міської ради. Подробиці інциденту знає Мар'яна Мартин.
В Ужгороді знову горіло авто депутата. В ніч на 26 серпня близько 1:30 до правоохоронних органів поступив сигнал про пожежу у приватному будинку в новому районі. Горів автомобіль марки БМВ 750.
Дійсно, при виїзді на місце було встановлено, що в приватному обійсті практично повністю вогнем пошкоджено автомобіль марки BMW 750. В ході проведення пошукових дій було встановлено власника цього автомобіля, ним виявився депутат міської ради.
На місце події виїхали виконувач обов'язків прокурора міста Ужгорода, представники МНС, слідчо-оперативна група у повному складі. У ході проведеного огляду з місця події вилучено уламок гілки дерева зі слідами невідомої речовини та пожежне сміття. Наразі визначено попередню причину загоряння автомобіля – занесення стороннього джерела, тобто підпал. Автомобіль внаслідок пожежі знищено повністю. Відтак відомості про вказаний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато розслідування кримінального правопорушення. Чиє саме авто горіло у прокуратурі, коментувати не хочу, та журналістам М-студії вдалося дізнатися, що машина належала депутату Ужгородської міської ради від партії регіонів Михайлу Чурилу. Підпалювала і авто начальнику штабу Чопського прикордонного загону. Незважаючи на те, що умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу, вибуху чи іншим загальнонебезпечним способом, карається в особливо великих розмірах, позбавленням волі на строк від 3 до 10 років, підпали в Ужгороді не завершуються. Минулого року горів і автомобіль Юрія Белякова, очільника партії регіонів в місті, заступника Ужгородського міського голови. Жителів обласного центру зовсім не дивує така ситуація.
Ну, они переносят конкретно на какого-то конкретного человека общее недовольство жизнью, потому что вы же понимаете, что происходит в стране, поэтому, естественно, страдают депутаты, хотя я не думаю, что все они это сборище злодеев или преступников. Там есть порядочные люди, есть люди, которые хотят сделать, но они не могут изменить эту ситуацию, потому что Все запущено.
Ну, так народ выражает свой протест.
Також цьогоріч горіла і іномарка одного з районних суддів області. Неодноразово погрожували підпалом то авто, то тераси в будинку екс-головному архітектору Олександру Шебі. В 2013 році вже постраждали від підпалу і 7 підприємців обласного центру. Наразі представники УМВС в цьому напрямку злочинності, можна сказати, безсилі або ж бездіяльні.
У нинішньому році в країні випущено автомобілів в два рази менше, ніж у минулому. Про це стало відомо з офіційних статистичних даних. За 7 місяців 2013-го українським виробникам вдалося випустити лише 22 тисячі легковиків. У два рази менше зійшло з конвеєра і вантажних автомобілів. У перший місяць осені має набути чинності закон про утилізаційний збір. Він передбачає внесення суми на утилізацію в загальну вартість автомобіля іноземного виробництва. Внаслідок цього іномарки з об'ємом двигуна в 1 літр підвищаться в ціні на 5,5 тисячі гривень, з 1,5-літровим двигуном на понад 8 тисяч гривень, а авто з двигуном в 2 літри виростуть в ціні на майже 17 тисяч гривень. Експерти вважають, що необхідно не обмежувати іноземців, а створювати сприятливі умови для розвитку вітчизняних автовиробників. Цього можна домогтися, якщо мінімізувати корупцію, забезпечити права власності для автовиробників і зробити важливі кроки для пожвавлення ситуації в автогалузі. Збільшення ж вартості іномарок – це удар по гаманцях українців, вважають аналітики. Одні смітять, інші прибирають. Мукачівські активісти взялись очищати набережну міста від непотребу, який залишають по собі несвідомі відпочивальники. Акцію провели до Дня Незалежності. Долучилась до благородної справи і наша знімальна група.
Одне із улюблених місць відпочинку у Мукачеві – набережна річки Латориця. Якщо з одного її боку галявини залишаються чистими, то з боку мікрорайону Росвигово під старими деревами можна знайти все. Від пластикових стаканів до одягу. Найбільша небезпека для дорослих і дітей, які часто тут відпочивають – скло. Розбиті пляшки з-під алкогольних напоїв тут розкидані повсюди. Такий смітник у людному місці обурив і пересічних людей. Тому вони, згрупувавшись, взялись прибирати територію.
Прибирання було організоване саме через те, що, проходячи по набережній міста, можна побачити багато сміття, яке залишають люди, які відпочивають тут. На жаль, мало хто займається прибиранням цього, і сміття дуже багато, тому молодь, ми вирішили згрупуватися і організувати такий невеликий суботник.
Молоді хлопці і дівчата намагались залучити як можна більше людей до прибирання. Влаштували навіть невелику рекламну кампанію в соціальних мережах.
Розповсюджуванням інформації займалась я. Ми створили ніби маленьку інформацію, де можна було на сайти різні помістити. Створили групу ВКонтакті і у Фейсбуці, в соціальних мережах і запрошували своїх друзів. І вони так такою павутинкою розповсюджувалася інформація.
Таким чином прибиральників назбиралось більше двох десятків. Долучились навіть люди з особливими потребами.
Місто по зрівнянню з другими чисте, але, дуже багато, але три крапки. І тому я долучилася до цієї акції. Незалежно, як я зможу, але в міру своїх фізичних можливостей я хочу бути, так як я мешканець цього міста, я його дуже люблю, я хочу бути активним учасником у всіх його перетвореннях на краще.
Для того, щоб прибирання пройшло безпечно і зручно, комбінат благоустрою міста Мукачево надав все необхідне.
Керівництвом підприємства «Комбінат благоустрою» було прийнято рішення і закуплено для цієї справи 50 мішків і 50 пар рукавиць для того, щоб молоді люди могли попрацювати на совість і самим відчути результати і побачити результати своєї роботи.
За 2 години набережна біля Росвигівського кільця була чистою. Все сміття, якого виявилось дуже багато, відвезено на міське сміттєзвалище, де в подальшому воно буде утилізоване.
Чергова сесія Закарпатської обласної ради відбудеться 6 вересня. Відповідне розпорядження про скликання 15-ї сесії обласної ради 6-го скликання підписав голова обласної ради Іван Балога. На порядок денний наразі винесли 8 питань та пункт «Різне». Зокрема, депутати піднімуть питання боротьби з контрабандою, організованою злочинністю та корупцією на 2013-2015 роки. Говоритимуть про оптимізацію теплопостачання населених пунктів області на 2013 рік та внесуть зміни до програми розвитку регіональної вищої освіти на 2013-2017 роки. Прибутки підприємств України впали в 4 рази. Підприємства України за винятком малих підприємств і бюджетних установ у першому півріччі 2013 року отримали близько 7,5 мільярда гривень прибутку до оподаткування, що майже 4 рази менше за відповідний показник минулого року. Про це повідомляє УНІАН з посиланням на дані Держстату. Найбільша кількість збиткових підприємств зафіксовано у таких галузях, як мистецтво, спорт, розваги та відпочинок, тимчасове розміщення і організація харчування, будівництво, транспорт, складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність. Наш інформаційний випуск триває і далі в його продовженні. Виставка до Дня Незалежності. Завжди в формі змагання зі стрітболу. Гучно та яскраво вільниці відзначили День села. Вслід за святкуванням Дня Незалежності в іршавському селі Ільниця відзначили і своє свято – День шахтаря. Вугілля тут видобувають і по теперішній час. В минулому ж це була основна стаття доходів місцевих жителів. Святкування пройшло за підтримки народного депутата України Павла Балоги. Зі святкового дійства повернулись і наші журналісти.
Видобуток вугілля з місцевої шахти не так давно в селі вважався престижною роботою, а чоловіки, що працювали в кар'єрі, завжди займали привілейоване місце в громаді. Зараз, коли шахти законсервували, а на розробці фізичну силу замінила техніка, така професія, як шахтар, перестала існувати. Однак в селі зберегли пам'ять про неї і кожного літа відзначають День шахтаря.
Воно Традиційним в селі Ільниця, оскільки воно бере своє коріння із початку заснування у селі шахти, яка відзначала десь день свого працівника, день професійного свята. І так воно традиційно сьогодні, останню неділю серпня щороку, відбувається на теренах нашого села.
Кожне свято, тим більше, коли воно відбувається в такому селі, як Ільниця, де бережуть і шанують традиції, проходить у форматі народних гулянь, а вручення подарунків та відзнак місцевим жителям – невід'ємна складова таких подій. Цьогоріч їх надав, як і організував святковий концерт, народний депутат України Павло Балога.
Я щиро вдячний всім тим, хто відгукнувся на наше прохання допомогти в організації даного свята. Це в першу чергу Павло Іванович Балога, більшість наших підприємців, які вклали безпосередній вклад. Сьогодні ми запросили ряд хороших колективів. Це «Торнадо», «Фаєр-шоу», це «Ділайс», київська група, яка буде, скажімо так, під занавіс концертної програми. Буде маса атракціонів.
На святі були не тільки жителі цього села, а й гості з навколишніх сіл та районного центру. Люди окупували концертну площу задовго до того, як дійство офіційно розпочалося.
День шахтаря я це перший раз на святі. Ну, подобається.
Гарна атмосфера на святі, дуже подобається мені свято. І кожен рік це свято дуже гарно збирає всіх ільничан і всіх людей, поєднує.
Крім фольклорних колективів, самодіяльності та місцевих вокалістів, публіку розважали й запрошені естрадні таланти.
Підбирала пісні, да, спеціально під людей, тому що я знаю, що найголовніше на святі – це щоб було весело. Це мають бути пісні, які більшість знає і які подобаються людям.
Виступи артистів чергувалися з різноманітними розіграшами цінних подарунків, наданих організаторами свята. Відбувся й співочий конкурс караоке-шоу «Хочеш співай», де учасники з Ільниці та гості боролися за призи та визнання публіки. Для місцевих та гостей свята організатори влаштували ще один, не інакше як запальний подарунок. На сцену вийшли повелителі вогню і зачарували публіку магією полум'я, виконуючи різноманітні акробатичні трюки. Не встигли хлопці загасити останній смолоскип, як публіку запалили дівчата з відомого гурту «Ділайс».
Мне хорошо, рядом с тобой, отчасти я скажу тебе да, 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 я скажу
Де їх кожного разу вражає теплий прийом і те, що їх творчість знають і, що головне, люблять.
Нам безумно понравилась публика, прекрасная, очень любят, когда к ним приезжают гости. Мы с радостью сегодня подорвем эту сцену и подарим море позитива, мы обещаем.
Виступом дівчат та феєрверком концертна програма була завершена. Однак люди не поспішали розходитися, адже гуляння затягнулося далеко за північ.
Від Хуста до Великого Бичкова більше 400 вірників разом з помічником єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Владикою Нілом взяли участь у пішій молодіжній прощі імені блаженного священномученика Теодора. Разом з вірниками пішки пройшлись і мої колеги.
Щорічна молодіжна проща розпочалась в місті Хуст, де свої гімназійні роки провів блаженний священномученик Теодор Ромжа.
Від храму до храму мандрували молоді вірники на чолі з владикою Нілом. Ця проща для них душевна втіха. Таким чином вони демонструють свою любов до Бога. Кажуть молоді закарпатці, хоч дорога нелегка, та вона того вартує.
Прошлого року було важко, бо останні кроки доходила із сльозами, бо такі мозолі були, що дійсно важко було. А цього року мені йде легше, легше все йде. І в серці, знаєте, така благодать якась, так легко йти, бо знаю, куди йду, знаю, для чого йду, з якою метою йду.
З Хуста до Тячева йшла піша делегація вірян. Більше 400 молодих людей весь час молились і співали. Зупинялись для літургії, приступали до таїнства покаяння і Пресвятої Євхаристії. З кожним роком все більше молоді бере участь у традиційній прощі. В кожного з них своя мета, хтось шукає душевного спокою, хтось нових знайомств, інший – самого себе.
Щоб знайти відповіді на запитання, які мене дуже давно цікавлять. Просто навчальний рік дуже запутуєшся в цих буденних якихось справах і навіть інколи не знаходиш часу, щоб помолитись.
Це проща дійсно є можливістю, щоб ми, молодь, показали всім, що церква живе, що церква розвивається і не лише старі бабки є в церкві, а й молодь.
Так Володимир приїхав з Ужгорода, він вперше бере участь у пішій прощі. Каже, не думав, що буде настільки цікаво. Вважає, з цим досвідом приходять нові думки, а з ними й нові сили та натхнення. Дорога була нелегкою, з 9 ранку до 7 вечора йшли вірники з Хуста до Тячева та Тересви, і ноги боліли, і мозолі натерли, кажуть, та духом не падали, дійшли всі. Ввечері ж відбулась літургія, після котрої вірники пішли спати. Прийняли прочан на ночівлю до своїх домівок жителі Тячева та Тересви.
На правій нозі мало мозолі, а так все нормально. Добре, що як де ночувати. Добрі люди взяли.
І вже зранку після молитви, не гаючи часу, вірники знову вирішили в дорогу. Відтак з молитвами та роздумами, не покладаючи сил, йшли далі. Закінчилась піша проща в рідному селищі Блаженного Теодора Ромжі у Великому Бичкові. Цьогоріч це була вже сьома проща.
В Україні офіційно відкрили сезон полювання. Не оминули цю подію і закарпатські мисливці. За дикою качкою любителі полювати відправились на Генеральські озера, що неподалік від Мукачева. Чи вдалим видався старт сезону, розповість Олександр Поліщук.
День Незалежності України для усіх мисливців відзнаменувався ще однією особливою в їх житті подією – стартом нового мисливського сезону.
Як Новий рік для загального населення землі, так для мисливця це відкриття сезону. Це наш новий сезон, наш новий рік. Він починається з полювання на пернату дичину і продовжується до січня-лютого, закінчується копитними тваринами.
Понад 30 досвідчених мисливців зібрались на Генеральських озерах поблизу Шипки, щоб вполювати дику качку. Але перед тим, як висунутись на озеро і зайняти відповідні місця по периметру, провели обов'язковий інструктаж по техніці безпеки.
Для мисливця не головне дичина Для мисливця головне полювання. А техніка безпеки – це є основа того, щоб полювання було святом, а не трагедією.
Всі приготування проведено. Мисливці стали на номери, так тут називають місця розташування довкола озера. Першими пускають псів, щоб ті прочесали очерет і мілку воду. Полювання знаходиться у самому розпалі, адже загонщики разом з псами піднімають качку, щоб мисливці, які знаходяться далі по озеру, могли відстрелити підняту з води птицю. Мисливці в засідках очікують, поки в повітрі не з'явиться птиця.
Піднімають собаки, мисливці стоять на номерах, які зарані кожному мисливцю вказує керівник полювання, і чекають, коли полетить качка. Ну і основне – не стріляти по воді, стріляти тільки вверх.
І ось в небо здіймається перша качка. А, не попав. Нелегка та справа бути мисливцем, адже сидиш півгодини в засаді, чекаєш ту птицю, а потім не потрапляєш у неї. Хай нам і не поталонило, проте інші мисливці чітко зняли першу качку. За кілька хвилин пес її знайшов і витягнув з води, віддавши здобич тільки господарю. Обійшовши три озера і вполювавши немало птиці, на мисливців по завершенні чекає смачний запашний бограч.
Закарпаття на полотнах. В Мукачівській картинній галереї відкрили виставку, де зібрали роботи відомих художників краю. Відкриття приурочили 22-й річниці незалежності України. Враженнями від робіт поділяться наші кореспонденти.
Після офіційного відкриття виставки всі присутні розпочали розглядати представлені для огляду полотна. Також на відкриття завітали і самі художники, які змогли представити свої кращі роботи та подивитись на доробки інших митців.
Ця виставка приурочена до незалежності України. Як кажуть, тут твори Закарпатської школи живопису, як ми знаємо. І ці люди, які вчилися і у Львові, і в Ужгороді, і в Києві. І саме цінне тут, що кольори Закарпаття. Ми знаємо, який у нас Закарпаття, який красивий край, і сама природа наша закарпатська.
Завжди колеги мої на виставки приходять з якимись новими творчими роботами. Що інколи не хочу, то кажуть, Мукачево не перше, але й не друге місто. Ну, багато мені ужгородців казали, що інколи буває так, що наші виставки більш сприймаються публікою, більш цікаві.
Творчість мукачівських майстрів пензля знайома поціновувачам мистецтва не тільки в нашому краї, а й далеко за його межами.
Ми завжди організовуємо виставки закарпатських художників в місті Києві.
Відвідувачі виставки зазначають, що всі роботи надзвичайно гарні, а головне, всі вони зроблені від душі.
Мені дуже подобається, що саме в нашому місті є такі художники на високому рівні, які нас навчають. І на майбутнє мені дуже хочеться, щоб глядачі, наші люди всі більше цікавилися мистецтвом, більше це сприймали. Тому справді у нас достойні художники і достойні митці представляти наше місто Мукачево.
Ця виставка мені дуже сподобалася, тому що тут представлені Роботи мукачівських митців, і вони дуже хороші, там пейзажі.
Для загального огляду представлено більше 40 робіт у різних техніках. Мукачівська картинна галерея вже багато років функціонує як центр пропаганди художнього мистецтва у місті над Латорицею.
Вони завжди у формі. В Мукачеві змагалися любителі стрітболу. Для того, аби з'ясувати, хто спритніший, команди з різних куточків Закарпаття з'їхались до міста в День Незалежності. За змаганнями спостерігали і наші журналісти.
Стрітбол в Україні з'явився у 1995 році. Згодом почав розвиватись і на Закарпатті. Сьогодні в нашому краї є команди і гравці з хорошими спортивними результатами. Ветерани цього виду спорту, зірки різних міжнародних змагань радіють, що баскетбол та стрітбол стають все більш популярними.
В этом году он проводится под эгидой нового клуба, молодого клуба, где играют игроки, которым 25-20 лет, БК Мукачево. Я очень рада, что у нас к ветеранскому спорту добавляется молодое поколение. И если вы заметили по нашим играм, у нас очень много и молодых игроков. И вот <laughs> как бы наше независимое государство взрастило таких новых спортсменов.
Турнір зі стрітболу влаштовують кожного року. Цього разу, кажуть організатори, він динамічний та мобільний. Та найголовніше для баскетбольної команди Мукачева – це ще більша зацікавленість цим видом спорту.
Для мене це, по-перше, популяризація баскетболу, до чого ми йдемо, і ми хочемо вивести баскетбол в нашому місті на інший рівень. В майбутніх планах хочу першу лігу заявлятися, якщо все складеться так, як воно має бути. Ми маємо приклад баскетбольний клуб «Ужгород», який грає успішно, досить виступає в першій лізі вже не перший рік. Ну, основне – це популяризація баскетболу в Мукачеві.
Амбіційні хлопці часто тренуються та впевнені, що їх спортивний шлях тільки розпочався. Та кажуть, конкуренція на Закарпатті велика, про це свідчить і кількість заявлених команд.
Взагалі команди поділені по трьом категоріям віковим. Це до 18 років, від 18 до 30 і мікс жінки разом з чоловіками старше 30 років змагаються. Разом команд всього 26, 12 команд до 18 років молодь підтягнулася, 12 команд від 18 до 30, ну і дві команди мікс.
За словами спортсменів, незважаючи на те, що правила гри відрізняються від баскетболу, менш цікаво її назвати не можна.
Разница в том, что уличный баскетбол рассчитан на любителей, на людей, на игроков, на детей, которые только начинают свой путь в баскетболе и, в принципе, еще не достигли таких вершин, да, как в баскетболе в таком, в обыкновенном, в профессиональном. И в то же время это популяризация здорового образа жизни, потому что вы знаете, что уличный баскетбол он проводится на улице, на свежем воздухе. И разница в том, что 3 на 3, а там 5 игроков на площадке, площадка здесь на природе, да, на открытых площадках. Небольшие изменения там в правилах.
Зазвичай тривалість такого бою – 10 хвилин або доки одна з команд не досягне домовленої кількості очок. Грають команди в одне кільце. За традицією таких змагань найкращі команди отримують нагороди і звання переможців. Ну а ті, кому не дуже пощастило – стимул для інтенсивніших тренувань.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра ви побачите. Африканська чума – реальна загроза. Шкідлива їжа, що можна, а що ні. Незабаром до школи. Останні приготування. На сьогодні це вся інформація. Якщо хочете бути в курсі головних подій краю, залишайтесь з нашим телеканалом і не забувайте заглядати на наш сайт. Приємного вечора і до наступних зустрічей.